Вітаю! Мене звати Мирошниченко Діана Володимирівна. Я лікар-стоматолог-пародонтолог у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я розповім про себе, чим саме займаюся в стоматології, а також покажу приклади своїх робіт. Народилась я у Донецьку, з дитинства не боялась стоматологів і навіть сама прийшла на видалення дитячих зубів. Я закінчила Донецький національний університет імені Максима Горького. У Києві пройшла інтернатуру на базі Київського національного інституту імені Олександра Богомольця. Я спеціалізуюсь на лікуванні слизових оболонок і порожнини рота, гінгівіту та пародонтиту. У своїй практиці я використовую найефективніші методи лікування – плазмоліфтинг та векторну терапію. Дідусь вчив мене бути акуратисткою, чистити зуби два рази на день, як потрібно. А тепер я вчу чистити зуби своїх дорогоцінних пацієнтів. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважний підхід, турботу про вашу усмішку, звертайтеся до мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент».
Я хочу подякувати лікарю Мирошниченко Діані Володимирівні за високопрофесіональне лікування.
Для мене це самий найкращий пародонтолог, лікар. <laughs> Я її дуже люблю, дуже вдячна.
Повністю задоволений, рекомендую.